В різні століття Київ мав своїх благодійників та меценатів, заможних людей, які жертвували кошти на будівництво, на прокладання доріг, на створення культурних, освітніх, наукових закладів і в тому числі на створення музеїв. Золотим віком київського меценатства та благодійництва вважається кінець 19-го, початок 20-го століття, адже саме в той час велика кількість заможних родин жертвували кошти саме на освітні заклади, на розвиток культурних закладів, наукових установ, проведення археологічних розкопок. Серед цих родин можна виділити родину Ханенків. Богдан та Варвара Ханенки займалися просвітництвом, їздили по різних країнах, аукціонах, колекціонували давні речі. Саме їм багато музеїв київських завдячують створенням перших своїх колекцій. Також вони займалися розвитком ремесел, займалися різними соціальними програмами для підтримки людей з незаможних родин. В 1887 році на вулиці Терещенківській вони побудували свій будинок, який зараз відомий як Національний музей мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків. За своє життя вони назбирали приблизно 400 картин, близько 8 тисяч гравюр та в районі 300 виробів із золота та срібла. А чи часто буваєте ви в музеях і які музейні колекції, виставки вам подобаються найбільше? Якщо вам цікаво, стежте далі за мною, з Оленою Кохан «Цікаво про Київ».